Спортсмени, військові, громадські активісти, всі учасники заходу були єдині у тому, що відновлення втрачених позицій у підготовці потужного війська – це справа не лише держави.
Кожна людина, переосмисливши, мабуть, повинна зробити висновок, як вона може допомогти суспільству в такому плані. Ми вирішили, що одне те, що ми можемо зробити для населення міста, для народу України, це підготовка дітей, це підготовка військовослужбовців, це підготовка тих людей, які зараз в АТО. І ми це прекрасно робимо.
До організації заходу долучились активісти громадського об'єднання «Самопоміч». Віктор Кривенко, експерт об'єднання, переконаний, що процес відновлення повинен відбуватись за потужної підтримки держави.
Не просто відновлювати, це повинна бути наджорстка система. Це певний гібрид між швейцарською і ізраїльською моделлю. Професії військового повернеться та повага, яку вони насправді її заслуговують. Наше завдання – реформувати економіку, реформувати військово-промисловий комплекс, щоб ми насправді отримали нормальні високоточні комплекси.
Роками такі рухи, як «Пласт», розвивались в межах сил та ресурсів активістів. Позбавлені підтримки держави, більшість організацій існували лише на папері.
Для мене особисто однаково, будівельники зароблять якісь свої гроші там, і чиновники на будівництві дороги чи на будівництві табору для, для пласту. Але табір для пласту дасть набагато більший ефект, ніж дорога до дачі якогось з чиновників.
Привітала із річницею створення Федерації рукопашного бою Світлана Гресь. Посадовець наголосила, що коли патріоти країни матимуть таку школу виховання, то проблем із захистом країни у нас не буде.
Я бачу, що тут не тільки сильні тілом, а сильні й духом люди. І я думаю, що виховуючи саме такого, такого напрямку нашу молодь, з таким спрямуванням, ми дійсно будемо спокійні за нашу державу.
Розвиток спорту та патріотичне виховання молоді має бути пріоритетом номер один для нової влади країни, переконана співорганізатор заходу Наталія Чиж.
Ми взагалі запросили всіх дітей. Нам байдуже, яка це буде секція. Ми хочемо, щоб в нашому місті розвивався спорт. Наші діти – це наше майбутнє, це захист нашої країни, це наші патріоти. І якщо ми будемо вирощувати таких гарних патріотичних дітей, сильних, мужніх, то ми будемо непереможні.